У місті Волочиськ сьогодні аншлаг. Місцевий стадіон може помістити 1000 глядачів. І саме 1000 учнів навчальних закладів із усієї Волочиської тергромади сьогодні тут. Як кажуть, самі діти прийшли подивитися на фаєр-шоу, але крім того, пізнати і урок безпеки, як поводитися із вогнем у побуті, як використовувати вогнегасник та як виявляти вибухонебезпечні предмети. Усе сьогодні тут. Рятувальники проводять цей урок зараз.